Дітки. Добрий день! Які ви всі маленькі. А скажіть, казочки любите? Любите? Так. І от сьогодні дітки зі школи, з другої школи, прийшли до вас в гості. Але в гості ходять як? Подарунки приносять? Да. І сьогодні наші дітки вам також принесли подарунок. А подарунок принесли казочку. Казочку гарну, казочку незвичну, казочку цікаву. Подивитесь уважно? Ну що ж, сідайте зручненько, вмощуйтесь гарненько, вушками слухайте, очками дивіться. Ми вам показуємо казочку, яка називається «Колобок». Жили собі дід та баба. Жили вони собі, жили та дожили до того, що хліба вдома немає.
Бабусю, а снідати що будемо? Може, хліб ще є?
Нема, дідусю, ох, нема. Ще тільки сонце на небо, а я уже у хижі, у засіку, хотіла хлібочок напекти. Ох, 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 ох.
Ну що ж назамітала?
Та ось жменьку, там зовсім мало.
Хоча б на коржик з маком вистачило. Ану, бабусенько, до роботи. Ти давай міси тісто, а я дровець нарубаю та піч витоплю.
Сіла бабуся місити тісто та для смаку вкинула туди яєчко, грудочку масла, сметанки, стала коржики ліпити.
Ой, яке м'яке тісто, як щічки у дитини. Ех, нема в нас з дідом дітей та онуків. Нікому казки розказати, н- нікому казки розказати, ні пісні е, заспівати, як мама мені співала. У моїй донечки очі, ма- очі волошки, у моїй донечки щічки макіцвіт. Ой, що ж це, коли я співала, а руки самі виліпились, колобочку, донечку з оченятами.
Бабусю, що ж це? Колобочок та такий гарний.
Що ж, дідусю, мабуть, треба картопельку копати на сніданок, а потім ми будемо.
Так, так, скропом на масочку буде чим поласувати. Та таким гарним колобком тільки милуватись будем.
Посадили в піч колобка, щоб підрумянився. Потім витягнули в віку, на віконечко поставили, щоб прохолов. А самі пішли на город копати картоплю та рвати укропчик.
Апчхи! Де ж це я? Хто ж це я? А де дідусь та бабуся? Ох, як гарно, як цікаво! А що там далі за вікном? А далі за воротами? Побіжу, подивлюся, та поки бабуся з дідусем прийдуть, я й повернуся.
Ох, непосида, куди це він? Щоб біда якась з ним не трапилась.
Ох, як гарно, дерева шумлять, травичка шепоче, пташечки співають, і мені так весело, що теж співати захотілося, і пісенька сама собою складається.
По дорожке, по тропинке, между сосен прыг да скок. Очень весело, игриво покатился колобок. Он от бабушки ушел и от дедушки ушел. Покатился, заблудился, непослушный грибок. Прыг, скок, колобок, вкусненький, румяненький, он похож на пирожок с изюминкою маленькой. Прыг, скок, колобок, вкусненький, румяненький, он похож на пирожок с изюминкою маленькой.
Ой, колобок, ходімо зі мною. Я йду на город, хочу полити капусту та поласувати солодкою морквою.
Е, ні, зайчику, дякую за запрошення, але моркви я не їм. <clears throat> Дякую.
Приходь краще.
До побачення. Краще ти приходь до нас в гості з дідусем та бабусею.
Добре, буде час, зайду.
По дорожке, по тропинке, между сосен прыг, очень весело, игриво покатился колобок.
Ох, м'ячик, от добре. А я сам іду до свого друга ведмедя, то тепер футбол з ним поганяємо.
Е, ні, я не м'ячик, а колобок. А футбол, звичайно, не мною, а м'ячем. Ми зіграємо іншим разом. Мені треба йти додому, щоб бабуся з дідусем не хвилювалися.
Прыг, скок, колобок, вкусненький, румяненький, он похож на пирожок с изюминкою Маленькой. Прыг, скок, колобок, вкусненький, румяненький, он похож на пирожок с изюминкою маленькой.
Це ти, колобок, а я. Ось відгадай загадку. Мене шубка з голочок, а тому я хто? Я не знаю, тому що тільки сьогодні спечений. Діти, допоможіть, хто це, швидше підкажіть. Їжачок.
Молодці.
Так, я їжачок. А що ти тут робиш? Заблукав, не страшно. Я тут всі кущики, всі травинки знаю. Ходім за мною, я тебе проведу додому.
По дорожке, по тропинке, между сосен прыгал скок, очень весело и игриво. Покатился колобок, он от бабушки ушел, и от дедушки ушел, а покатился, завалился непослушный колобок.
О, колобочку, яка в тебе гарна пісенька, така гарна, така смачна, як і ти. От і сніданочок до мене сам прикотився. А ти, їжачик, котися собі далі. Ми тут з колобком разом поспіваємо, а потім я його проведу додому. Іди, іди.
Знову щось задумала руда хитрунка, але мене не обдуриш. Ось сховаюся під кущиком та й подивлюся.
Колобочку, я вже старенька, погано чути стала. Підійди ближче, заспівай свою пісеньку. Добре, я зараз.
Прыг, скок, колобок, вкусненький, румяненький, он похож на пирожок с изюминкою маленькой. Прыг, скок, колобок, вкусненький, румяненький, он похож на пирожок с изюминкою маленькой.
Колобочку, я вже майже запам'ятала твою гарну пісеньку, але дещо не дочула. Стрибни мені на язичок і заспівай іще разок. Добре, я зараз.
Зачекай, зачекай, колобочку, дозволь і мені пісню заспівати.
Фуф ты, фуф ты, фуф ты, фу, на спине лифу, лифу, Фомой фельный я в лифу, победил Фому лифу.
Ой-ой-ой, ай-яй-яй. Гей, лисичко, зачекай, побігла, аж курява знялася. Нумо, колобочку, співай свою пісню голосніше, та й підемо додому, уже дідусь з бабусею зачекалися.
По дорожке, по тропинке, между сосен прыгал скок, очень весело и игриво. Покатился колобок, он от бабушки ушел, и от дедушки ушел, а покатился.
Все завалился, и послушный колобок. Прыг, скок, колобок, вкусненький, румяненький, он похож на пирожок с изюминкою маленькой. Прыг, скок, колобок, вкусненький, румяненький, он похож на пирожок с изюминкою маленькой.
Колобочок, ми так хвилювались за тебе.
Колобочок.
Дякую тобі, їжачку, що привів колобка додому. Ось тобі гостинець.
Дякую.
Ось і казочці кінець.
А
А хто слухав, молодець.
Ну, плещемо діти.
Сподобалась вам наша казочка?
Да.
Гарна казочка?
Прыг, скок, колобок, вкусненький, румяненький, он похож на пирожок с изюминкою маленькой. Прыг, скок.